Добрий день, вас вітає медична інформаційна система Doctor Eleks на вебінарі виписування електронного рецепта на опіоїдні анальгетики на порталі Doctor Eleks eHealth. Перш за все, хочу вам подякувати за те, що знайшли можливість долучитись до даного вебінару. Мене звати Роксолана. Під час вебінару питання можна буде задавати у чаті, і на них надасть відповідь моя колега Мар'яна. Бачу, що деяких учасників є вже піднята рука. Проситиму в такому випадку написати своє питання у чаті. Також матиму прохання, щоб у всіх були виключені камери, а також звук, щоб запис вебінару був зроблено коректно. Також вебінар буде надісланий на вказані вами електронні скриньки під час реєстрації. Отже, розпочнемо. Які питання будуть розглянуті на сьогоднішньому вебінарі? Спочатку проговоримо умови виписування рецепта по програмі "Опіоїдні анальгетики", тобто у яких випадках можна виписати даний рецепт. Також створення плану лікування та первинного призначення і виписування електронного рецепта з призначення. Тут же буде безпосередньо демонстрація екрану, тобто як це необхідно робити. Отже, в такому випадку розпочинаємо. Перший пункт – це є умови виписування рецепта по програмі, в яких умовах можна його виписати. Також ще зазначу, напишіть, будь ласка, у чаті, чи добре мене чути та чи видно мій екран. Бачу, скарги не поступили, отже, я тоді продовжуватиму. Перший пункт. Які повинні бути кроки лікаря первинної ланки для того, щоб виписати рецепт на опіоїдні анальгетики? Розглянемо декілька ситуацій. Перша ситуація – це є випадок, коли звертається пацієнт, у якого біль обумовлений захворюваннями, що спричинені розладами психіки та поведінки. Незалежності від встановленого облікового стану, паліативна допомога та наявності знеболювальної терапії, яка була виписана попередньо. Отже, пацієнт має діагноз постійний біль. Лікар первинної ланки скеровує даного пацієнта до лікаря-психіатра для встановлення діагнозу постійний біль і призначення або ж корекції терапії, зокрема терапії болю.
Або ж пацієнт може не мати діагнозу постійний біль. В такому випадку лікар первинної ланки встановлює цей діагноз і скеровує також до лікаря-психіатра для призначення корекції також терапії, зокрема терапії болю. Отже, якщо у пацієнта діагноз є спричинений розладами психіки та поведінки, лікар первинної ланки у будь-якому випадку скеровує даного пацієнта до лікаря-психіатра. Наступний випадок. Також випадок, якщо звертається пацієнт, у якого біль обумовлений злоякісним захворюванням. Є такі випадки. Тут є також по даному випадку три переліка розгортання подій. Отже, є встановлений обліковий стан паліативна допомога, також встановлений діагноз постійний біль. Але попередньо знеболювальна терапія опіоїдами не призначалась раніше. Що в такому випадку робить лікар первинної ланки? Необхідно провести оцінку болю, підібрати опіоїдну знеболювальну терапію і виписати, власне, цей рецепт за програмою реімбурсації. Тобто в таких випадках лікар виписує рецепт. Якщо ж встановлений обліковий стан паліативна допомога і є діагноз постійний біль, і також попередньо призначалася знеболювальна терапія опіоїдами, лікарю первинної ланки необхідно додатково також провести оцінку болю та виписати рецепт за допомогою реімбурсації на підставі плану спостереження, створеного лікарем-спеціалістом. І тут або ж змінити, або ж підібрати нову терапію, якщо рівень болю у пацієнта змінився, і після чого виписати безпосередньо рецепт. Третій також випадок, якщо у пацієнта є злоякісне захворювання, це коли встановлений обліковий стан паліативна допомога, діагноз постійний біль не є встановленим і знеболювальна терапія попередньо не призначалась. Лікар первинної ланки встановлює цей діагноз постійна біль, проводить оцінку болю, також підбирає опіоїдну знеболювальну терапію і виписує рецепт за програмою реімбурсації. Це те, що необхідно зробити лікарю первинної ланки, якщо у пацієнта є біль, обумовлений злоякісним захворюванням. Наступний момент. Це є момент, якщо пацієнт звертається також, але біль є обумовлений не злоякісним захворюванням. Що необхідно робити в такій ситуації?
Встановлений обліковий стан паліативна допомога, плюс встановлений діагноз постійний біль. Але знеболювальна терапія попередньо не призначалась. Для того, щоб призначити дану терапію, лікар первинної ланки створює направлення на спеціалізований рівень, тобто до вторинної ланки, до вузьких спеціалістів.
Да.
Наступний момент.
Питання.
Матиму прохання вимкнути мікрофони. Якщо є якісь питання, напишіть, будь ласка, їх у чаті, і колега надасть відповідь. Отже, лікар проводить оцінку болю, виписує рецепт на підставі спостереження, створеного лікарем-спеціалістом, і також скеровує пацієнта на спеціалізований рівень надання медичної допомоги, якщо рівень болю змінився і потрібно внести зміни в існуюче призначення. І третій момент, якщо пацієнта болі пов'язані з незлоякісним захворюванням, це в пацієнта є обліковий стан паліативна допомога, але немає встановленого діагнозу постійний біль і знеболювальна терапія опіоїдами ніколи не назначалась. В такому випадку лікар первинної ланки встановлює діагноз постійний біль, призначає знеболюючі препарати першої лінії, такі як, наприклад, парацетамол, скеровує пацієнта на спеціалізований рівень, тобто до вузького спеціаліста, для того, щоб скоригувати знеболювальну терапію, зокрема призначення опіоїдів. Так, наступний момент – це що необхідно робити лікарю первинної ланки, якщо звертається пацієнт без встановленого облікового стану паліативну допомогу. В такому випадку лікар скеровує такого пацієнта до вузького спеціаліста для встановлення пацієнту стану паліативної допомоги. Це якщо говорити про теорію. Якщо стосовно теорії є якісь запитання, прошу напишіть їх в чаті, колега надасть відповідь, оскільки ми зараз перейдемо більш до практичного рішення, я покажу, як на порталі безпосередньо необхідно виписати рецепт на опіоїдні препарати. Хочу також наголосити, що на відео в нас наведено тестову версію програми, всі пацієнти, діагнози, вся інформація є вигаданою і будь-які співпадіння з реальними людьми – це випадковість. Отже, зараз ми знаходимося на тестовому середовищі, власне, під лікарем загальної практики, сімейним лікарем, і я продемонструю, як створювати медичні записи.
Зараз ми перейдемо на вкладку авторизуємося додатково ще раз. І перейдемо на вкладку «Медичні записи» для того, щоб створити взаємодію. Маємо попередньо створеного пацієнта, Сіверська Юлія. Даний пацієнт є також вигаданим. Отже, натискаємо «Нова взаємодія», створити новий епізод. Тип взаємодії я зазначу консультація пацієнта засобами зв'язку. Ви зазначаєте той тип і тип епізоду, який необхідний безпосередньо вам. Причина звернення. У причину звернення я зазначу код А50, це є призначення ліків ін'єкції. Натискаємо на пошук, зазначаємо галочкою і натискаємо «Зберегти». Отже, причина звернення у нас А50. Діагноз. Я, як приклад основного діагнозу, зазначу D75. Це є злоякісне новоутворення. Ви зазначаєте той діагноз, який є необхідний пацієнту в даному випадку. Ступінь тяжкості зазначу, що є важкий. Роль діагнозу основний. Натискаємо «Зберегти». Далі додамо супутній діагноз. Натискаємо на плюс, я додам як супутній діагноз, власне, той необхідний код А01, який вказує на біль. Це є біль загальної множинної локалізації. Також зазначу, що це є роль діагнозу супутній, і стан тяжкості я додам, що це, наприклад, важкий. Заповнили, натискаємо «Зберегти». Далі у мене попередньо є створений діагноз вузького спеціаліста, і який я хочу додати тут, власне, як супутній діагноз, на основі котрого ми опираємося. Хочу зазначити, що доступ до діагнозів вузького спеціаліста в мене є отриманий попередньо. Вам, щоб додатково отримати доступ до діагнозів пацієнта, необхідно зазначити код, який надходить пацієнту, коли ми хочемо отримати доступ. Натискаємо «Вибрати діагноз пацієнта». І у мене, власне, він вже був попередньо створений вузьким спеціалістом, і доступ є отриманий. Я також додам, що це є C17.8 злоякісне ураження.
Натискаємо «Вибрати». Тут є вже ступінь середньої тяжкості, зазначений вузьким спеціалістом. Роль діагнозу я додам як супутній. І натискаємо «Зберегти». І бачимо, що він у нас одразу відображається. Дії. Зараз зазначимо дії, які були виконані, власне, з пацієнтом. В даному випадку я зазначу це як і причина звернення А50, призначення ліків. Натискаємо «Зберегти». Ви додатково можете надати більше дій, маніпуляцій, котрі були виконані на прийомі. Обстеження. Також зазначимо обстеження. Категорія обстеження – це шкали оцінки опитування. Додамо код обстеження, це є підсумкова оцінка за шкалою, оцінка інтенсивності болю. Код обстеження – підсумкова оцінка інтенсивності болю. І я зазначу, що це є 8. І натискаємо «Зберегти». Отже, перевіряємо, чи в нас є коректно заповнена взаємодія. Якщо так, натискаємо «Зберегти та підписати». Одразу хочу вам продемонструвати новий спосіб підписання у нас на порталі. Зараз завантажується криптографічна бібліотека, де ми один раз лише оберемо наш ключ і пароль. Потім система по замовчуванню, я вам також продемонструю, пропустить, власне, підписувати. Отже, зараз завантажиться криптографічна бібліотека, я вам це підкажу. Один раз ми завантажуємо ключ, потім автоматично система пропускає нас підписати. За умови, якщо ви не виходили з вашої сторінки Doctor Eleks, а також за умови, якщо не оновлювалася сторінка. Натискаємо «Обрати ключ». Тут також кваліфікований надавач підтягується автоматично, додатково можна зазначити. І зараз вкажу пароль. Натискаємо «Считати», далі і підписати. Підписання відбулося успішно, це одразу відображається на екрані, і взаємодія пішла в опрацювання.
На основі цієї взаємодії ми створимо разом план лікування, а також первинне призначення. Нагадую, що план лікування ми можемо створити безпосередньо з вкладки плану лікування або ж з взаємодії дії створити план лікування. Що хочу також звернути вашу увагу, що якщо ви створюєте план лікування з взаємодії, вам одразу категорія плану підтягується автоматично, та котра буде відповідати даній взаємодії. Якщо через вкладку плану лікування, вам потрібно самостійно вказувати, яка категорія. Бачимо, що взаємодія є підписана успішно. Натискаємо «Дії», «Створити план лікування». Одразу бачимо, що категорія плану лікування підтягнулася автоматично і взаємодія також. Необхідно вказати найменування даного плану лікування, вказуєте, яку вважаєте за потрібне. Я, наприклад, вкажу, що це опіоїдні анальгетики. Початок періоду зазначається у нас автоматично, кінець періоду можна не зазначати. В такому випадку цей план лікування буде дійсним до моменту, поки ви його не завершите. Додатково можемо додати допоміжну інформацію. Я, наприклад, додам епізод, на основі котрого, власне, базується даний план лікування. Додати обрані епізоди, зберегти. І натискаємо «Створити заявку». Як бачимо, ключ нам вже ще раз завантажувати не потрібно, просто натискаємо «Підписати». І план лікування зараз вже є в опрацюванні. Бачимо, що план лікування створений успішно. Натискаємо «Дії», первинні призначення. Щоб створити первинне призначення, необхідно обрати метод автентифікації. У пацієнта це може бути метод автентифікації через СМС або, як в даному випадку, через документ. Якщо у пацієнта є через документи, ми зазвичай рекомендуємо надати метод автентифікації через СМС. Але оскільки ми зараз знаходимося, ще раз наголошую, на тестовому середовищі, то я оберу метод автентифікації через документ. Система одразу запитує, чи ви обрали метод автентифікації документи, чи не хочете ви його змінити на телефон, чи не бажаєте зареєструвати новий метод. Я в даному випадку натисну «Вибрати поточний», ви можете створити, додати номер телефону. При виборі поточного методу необхідно роздрукувати пам'ятку пацієнта. Фактично, тобто, щоб пацієнт був в курсі про те, що відбуваються медичні записи на його сторінці, має бути його згода, власне, на опрацювання персональних даних. Ось так виглядає ця пам'ятка, ви можете її одразу роздрукувати та надати пацієнту.
Я зазначу «Продовжити» та створити заявку. Заявка опрацьовується. Бачимо, що статус доступу обробляється. Зачекаємо, доки опрацюється дана заявка. Допоки очікуємо, заохочую вас задавати питання в чаті, якщо такі виникають. Зараз у нас відображається, що доступ очікує підтвердження. Ми зазначаємо галочкою, що ми пацієнта проінформували про обробку персональних даних і підтверджуємо дану заявку. Доступ у нас створений успішно. Зараз можемо створити первинне призначення. Очікуваний результат зазначайте той, який вважаєте за потрібне. Я зазначу, що це є підтримка стану пацієнта, тип призначення, рецепт. Обираємо медичну програму. Медична програма є опіоїдні анальгетики. Це, власне, та програма, за якою лікарі первинної ланки можуть виписувати. І є програма опіоїдні анальгетики для лікування РПП. Це є та програма, за якою може працювати лікар-психіатр. Я обираю опіоїдні анальгетики. Також вам продемонструю, ви можете при виборі будь-якої програми переглянути одразу за кнопкою деталі програми, які є вимоги. Тут ми бачимо, що максимальна тривалість лікування опіоїдними анальгетиками може бути 15 днів, тобто це той максимум, на який ми можемо виписати рецепт. І тут зазначено також, що необхідний план лікування для виписування цього рецепту, бо маємо тут необхідність плану лікування, так, і інші нюанси при виборі даної програми. Я обрала, що це опіоїдні анальгетики, і обираю обґрунтування. Моїм обґрунтуванням я зазначу діагноз, на підставі якого я виписую, власне, дане первинне призначення. Ви зазначаєте те, що вважаєте за потрібне. Обираємо препарат, для прикладу морфін, і тривалість лікування, наприклад, 10 днів. Добова доза прийому, скільки таблеток на добу пацієнт може прийняти, я зазначу, що це є 8. І тут натискаємо перерахунок загальної кількості, щоб система автоматично вам обрахувала. Загальна кількість, враховуючи кратність, 80, і опис обов'язково вказуємо, наприклад, при болях. Ви вказуєте те, що вважаєте за потрібне. Натискаємо «Створити заявку» і «Підписати». Як бачимо, знову ж таки, нам немає необхідності завантажувати ще раз документ про підписання. Первинне призначення зараз є в опрацюванні. Бачимо, що пройшло успішно, і на основі нього ми створимо одразу рецепт. Натискаємо дії «Створити рецепт».
Бачимо, програма, відділення, пацієнта, лікар підтягнулись у нас автоматично. Деталі призначення, наш початок періоду – це від сьогодні на 10 днів до 6 жовтня. Препарат морфін 5 мг. І тут ми зазначаємо, наскільки ми вже хочемо виписати безпосередньо даний рецепт. Тобто, якщо в нас є первинне призначення виписане на 10 днів, то рецепт ми можемо в межах цього періоду виписати і на меншу кількість днів. Наприклад, на 5 днів подивитися, як пацієнту буде при даному дозуванні, і потім довиписати ще на 5 днів в межах цих дат, тобто до 6 жовтня. Ну, я зазначу одразу на всі дні, на 10 днів. Разова доза прийому 1, добова в нас було 8. Натискаємо перерахунок загальної кількості 80. Зазначаємо тут також 80 і обов'язково спосіб прийому. Цей спосіб прийому, який ви тут вказуєте, пізніше відображається у пам'ятці рецепту. Натискаємо «Кваліфікувати». Бачимо, що попередньо ми обрали взаємодію. І ще раз зазначаємо. Бачимо, що статус є дійсний. Натискаємо «Зберегти та створити заявку». Отже, до речі, ще нагадаю, що при створенні рецепту взаємодія має бути не старіша, ніж 7 днів. І при виписуванні самого рецепту програма нагадує, що новий рецепт на цей препарат можна створити не раніше, ніж за 3 дні до закінчення терміну дії рецепту. Натискаємо ОК, що свідчить про те, що ми погоджуємось, і підписуємо. От одразу відображається нам електронний рецепт, номер його, і код вказаний у пам'ятці. Переходимо на медичні записи, вкладка «Рецепти». Бачимо, що рецепт є успішно виписаний від 26 вересня до 10 жовтня. Переглянемо пам'ятку рецепту. Отже, у пам'ятці рецепту вказується код підтвердження. Це є в даному випадку 9299, це є код підтвердження, який пацієнт має надати фармацевту під час випуску даного препарату. Також у пам'ятці рецепту вказується номер електронного рецепту, за допомогою якого фармацевт зможе погасити, прізвище пацієнта, який є препарат, на скільки штук виписаний, на який період часу, і оцей спосіб застосування, котрий ми вказували при виписуванні рецепту, він повертається ось тут. І також ініціали лікаря і установи, де було виписано. Ви можете цю пам'ятку завантажити і надіслати пацієнту у повідомленням, або ж можете її одразу роздрукувати.
В такому випадку ця пам'ятка буде відображатись, буде мати пацієнт її роздруковану і зможе продемонструвати фармацевту у аптеці. Отже, це все, що я хотіла вам продемонструвати та розказати. З нашої сторони заохочуємо вас долучатись до нашого Фейсбуку, також Телеграму, також можете телефонувати до нашого контакт-центру, якщо виникатимуть у вас питання чи труднощі з виписуванням. Ми з радістю надамо вам допомогу. Моя колега зараз у чаті вам надійшла посилання на Телеграм та Фейсбук, де ви можете долучитись. І якщо матимете питання, ви можете безпосередньо до нас звертатися. Дякую вам за увагу і всього вам лише найкращого. І дякую, що обираєте медичну інформаційну систему Doctor Eleks та долучились до нашого вебінару.